Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас знову цікава катушечка на огляді. Начебто багато вже казав, що фаворит не вміє нічого зробити з катушечної тематики цікавого. Але ось є. Ось є. Ну, про якість ми поговоримо трохи пізніше. Сьогодні у нас буде не тільки про цю модель. Я гарантую, що ще багато чого навчитися. Поговоримо, буде у нас велика тема про кноби, які кноби краще брати, які можуть бути нюанси при їх встановленні і так далі. Отже, поїхали. Давайте перед тим, як ми підемо всередину, поговоримо взовні про характеристики катушки. Приїхала вона мені на сервіс ось в такому чехлі, такі кофрі. І ось що маємо. Тут вже ось так от зроблено, формочка під мультиплікатор. Але, увага, за розмірами воно... Ой, тут не можна назад відкрутити. За розмірами не співпадає. Коробочка нормально закривається і не хитається, але ну так трохи некрасиво воно лягає. Ось. Тобто, ну, коробочки немає оригінальної. Тобто характеристики з коробки я вам не зможу прочитати, в інтернет я не буду лізти. Давайте поговоримо так от про неї вже так наочно. Трохи ближче. Ну, власник по-любому заморочився, якісь такі цікаві задачі перед собою ставить, бо катушка мультиплікаторна в основному вони йдуть для тяжких задач, а це у нас такого вже середнього класу. Можна і під ультралайт використовувати. Ну, мабуть, більше лайт, але шнурик у нас, увага, достатньо товстий. Товста ниточка. Я думаю, що десь кілограмів 10 такий шнурик точно витримає, ще й з такою катушечкою. Отже, що особливо тут цікаво саме в цій моделі? З цього боку у нас все традиційно, жодних якихось таких нюансів. Передаточне число 7,2 до 1. Що тут у нас ще написано? Моделька у нас написана.
Соточка шпуля, тобто в два рази більше, ніж попередня моделька ультралайтова Tsurinoya. А ну, хто не знав, Tsurinoya і Favorite, а катушки, ну, більшість моделей роблять на одному і тому самому заводі. Digital, цифрове у нас управління підгальмовувачем. Так, повернемось сюди. Нічого тут особливо нема, все стандартне. Значить, ось у нас так затискається фрикціон, так затискається шпуля. Тут вона з нами розмовляє, всі ці крутілочки, але не так, як в цій. Чекайте. Не так, як в катушці Tsurinoya. Не розмовляє з нами фрикціон, коли він спрацьовує, не чутно. Це трохи буде у нас загадка. Ну, на жаль, поки що немає пакетів, щоб він розмовляв з нами. Тому так, давайте поговоримо тепер про цю сторону. Це у нас магнітне налаштування, крутілочка зовнішня. Тут ми маємо 20 позицій, цифр 10, але між ними ще є позиції. 20 позицій можна досить дуже делікатно налаштувати. Шпуля у нас, не шпуля, а кришечка у нас знімається. Ось тут у нас є перемикач. Замкнута. Де він тут згубився? Так, ось у нас цей, як у нас кришечка закривається. Відкриваємо кришечку, давайте подивимось, що там цікаво ще є під цією кришечкою. Ну, іди, ой. Чекайте. В іншому напрямку треба було крутити. Давай, кришечка, йди до нас. Кришечка. Ось, ну трохи є, трохи неделікатно. Ось у нас магнітики. Раз, два, три, чотири, 8 магнітиків. І крутимо крутілочку. І магніти у нас віддаляються або приближаються. Це у нас магнітний підгальмовувач. Тут у нас виходить теж. Ну, тут магнититься. Тобто, для тих, хто не знає, для тих, хто тільки починає, це для того, щоб запобігати перебіжкам. І можна ще делікатніше налаштувати. Тут у нас є ще одна крутілочка. Увага. Так, давайте поставимо шпулю і подивимось, що відбувається. Так. Ну.
Так. От ми розкручуємо і ось такі ліпісточки у нас вилазять. Звертаю увагу, ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мало бути шість, а шостий не хоче вилазити. Я котушку ще не обслужив. Ще будемо з цим займатися. Ось. Зменшуємо, крутимо назад. І ці ліпісточки ховаються. Шпуля раніше зупиниться. Так, тепер давайте перейдемо на кноби. Я тут вже частково розібрав. Слухаємо, як шумить, як люфтить. І що тут такого? Ось для чого вам потрібно мати контакт, бажано регулярний, з гарним майстром, для того, щоб виправити помилки, які ви зробили, щоб розібратися в тих питаннях, на яких у вас немає часу. Так, що у нас тут сталося? Давайте поговоримо так подробно про кноби. Ось у нас тут нетипові, нестандартні кноби. Власнику не сподобались рідні кноби, вони там були начебто замаленькі, він сказав. І він купив ось такі от Gomexus. Gomexus. Логіка зрозуміла, вони трохи більше за розміром. Металеві кноби, якщо вони зроблені з алюмінія, металеві кноби легше відмити, ну і так далі. Але є нюанс. Значить, вісь на цій ручці нестандартна. Нестандартна, коротка, це вже не перший раз. Є старі моделі Shimano, які мають нестандартну вісь, там треба дуже сильно перероблювати. Ті вісі, які продаються десь там на AliExpress, вони не пасують, не можна їх встановити на старій Shimano. Ну, тут, в принципі, можна замінити вісі, обережно тут висверлити, поставити. Але давайте розберемось, в чому же ж у нас виявилася проблема. Бачимо, да, різницю висота кноба і висота вісі там, де вона, ну, на якій вона буде стає. А кноби Gomexus, на відміну від кнобів інших виробників там на AliExpress, чим вони характерні? Тим, що на цю вісь під цей кноб можна поставити відразу три підшипника. Зазвичай другий, третій підшипник стають зверху у нас. Ну, а в цьому випадку щось пішло так трохи нестандартно, а два підшипника знизу.
І коли ми набираємо, ці два підшипника знизу поставили. До речі, чим ще гарний цей кнобік, тим, що є тут от такі дві гумові такі прокладочки, щоб не потрапляла туди волога, щоб не потрапляв туди бруд. Ставимо на два підшипника і, увага, от, не достає вісь до отвору, до дна цієї чаші. Ну, <clears throat> власник якось викрутився, такі поставив, втулив, наприклад, як тут. По-перше, воно люфтить. По-друге, не можна щільно закрутити гвинт. Якщо гвинт закрутити, буде затисне, буде відкручуватися, крутитися разом з гвинтом, відкрутиться, тому що він зробив на фіксатор, все це посадив на фіксатор різьби. Швидко зіпсувалися всі підшипники, два тут, два тут, всі чотири підшипника були зіпсовані. Я не знаю, якої якості підшипники, зазвичай на підшипниках маркування нема, але швидко це все зіпсувалося. Тепер є два варіанти вирішення. Трохи переробити кноп, акуратно на токарочці зробити тут менше. Я думаю, в цьому випадку я так і зроблю. Або міняти вісі, зробити їх вище. Коли купляєте, на AliExpress зараз є гарні описи товарів, там написана довжина вісі, під якій їх кноп пасує. Тут 23 мм, а стандартні кнобіки стають на вісь довжиною 20 від 24 мм. Ось так от. Ну що, поїхали далі, розбираємо. Так, катушку я вже обслужив, повністю почистив, смазав правильними смазками. Але не завжди так буває, що розібрав і зібрав, і відразу віддаєш власнику. Тут є у нас проблеми. Маємо, увага, тут люфт. Маємо отакий люфт. Сматується все тихенечко. Тут тихо працює, тут тихо. Ну, а в чому проблема?
Самої шпулі, ну, я підкрутив оце фрикціон, ну, це не фрикціон, підгальмовувач шпулі. Тут у нас люфтів немає. Зараз я вам покажу, де люфти. Знімаємо цю кришечку. І це у нас, до речі, будуть серйозні такі недоліки цієї моделі. Знімаємо кришечку. Іди сюди, кришечка. Не так легко зняти. Так. Кришечка, іди сюди. Ну, давай. Витягуємо шпулю. Це ліпісточки я вилікував. І дивіться. Ось у нас відома шестерня гуляє в посадочному місці. Ну, давай, покажи свої недоліки. Значить, ось у нас. Ну, давай. Люфт в посадочному місці. Ну і точність зборки теж далеко не ідеальна. Зараз ми це замаскуємо спеціальною густою смазкою, щоб вона не так стукала, і будемо віддавати власнику. Ну, походу, катушка Цуріноя мені більше сподобалася, ніж ця. Але, ну, якщо хочете поекспериментувати, все взяти в одному місці, таких уж великих недоліків, як на мене, немає. Ось і весь наш огляд. Мої контакти в описі під цим відео. Звертайтеся, обслужимо, продамо запчастини, які є, ну і стараємось розвиватися. Хто хоче підтримати канал, теж в описі дивіться, є конвертик на розвиток каналу. Ну і на консультацію теж запрошую. На все добре, побачимось в наступному відео.